Чим займається дієтолог?
Дієтолог допомагає людині правильно харчуватися. Саме дієтолог допомагає хворій людині правильно харчуватися і виліковуватися за допомогою їжі.
Найефективніша програма схуднення.
Найефективніша програма схуднення – це та програма, яка підібрана для людини індивідуально, яка підходить саме їй, залежно від віку, від статі та від причини того, чому у людини є зайва вага.
Чи всі хвороби потребують особливої дієти?
Багато дуже праць стосовно цього. Я вважаю, що під кожну хворобу можна скласти індивідуальний якийсь раціон харчування. І є дуже багато програм харчування саме для кожного захворювання. А от треба використовувати цю програму чи ні, це вже вирішає лікар, коли розмовляє зі своїм пацієнтом.
Як проявляється дефіцит вітамінів в організмі?
По-різному, все залежить від того, який, якого вітаміну не вистачає. Наприклад, якщо у вас не буде вистачати вітаміну Д, у вас буде спочатку просто втома. У жінок зазвичай дуже часто безпліддя пов'язано з дефіцитом вітаміну Д. Є такі е, наукові роботи, що якщо у людини є м, бажання скоїти з собою щось погане, тобто є суїцидальні якісь, да, так, моменти, то також це дефіцит вітаміну Д. Тому кожен вітамін він має свої е, ознаки дефіциту. Це дуже насправді така обширна інформація, і є навіть багато дуже тестів, які, які дозволяють виявити цей дефіцит.
Постійне відчуття важкості після їжі.
Постійне відчуття важкості після їжі – це, як правило, недостатність ферментів шлунково-кишкового тракту, як правило. І це дуже легко виявити за допомогою лабораторних аналізів. Якщо здати лабораторні аналізи, можна подивитися, хватає ферментів людині чи не хватає. Це, наприклад, треба виявити кількість білку в крові, треба виявити кількість заліза і кількість вітаміну бе дванадцять. Якщо ці показники низькі, недостатність ферментів.
Правильні харчові звички.
Правильні харчові звички, ну, мабуть, по-перше, саме важке – це пити достатньо води, саме чистої води.
Не коли, не фанти, не якихось там інших напоїв алкогольних, наприклад, не пивка, як <laughs> дуже багато полюбляє людей, а просто звичайної води. Також це ем, збалансоване вживання якихось не дуже корисних продуктів, наприклад, так, це кажуть про співвідношення вісімдесят двадцять, тобто вісімдесят відсотків це здорова нормальна їжа, і двадцять відсотків це всякі, всякі якісь смаколики, якісь не дуже корисні. Так? Що ще з харчування? Це ем, часте харчування по якомусь режиму, який підходить саме людині, так? І це вживання великої кількості овочів та фруктів, тому що у нас, в українців, з цим дуже велике питання, насправді.
Чи можна запивати їжу?
Неоднозначно таку можу дати відповідь. Чому? Тому що деяким пацієнтам можна запивати їжу, деяким ні. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, чому е, забороняють. Так? Забороняють, тому що коли ми їмо, а потім запиваємо їжу, то ми е, збільшимо об'єм нашого шлунку. І це може е, потім призвести до того, що ми будемо їсти більше, з кожним разом більше, більше, більше. І це не є дуже добре. Але якщо у людини немає проблем з вагою, і якщо людина запиває їжу невеликими ковтками, то це не буде проблемою. Головне, не треба після їжі випивати відро води. <laughs> То якщо відро, то, то вже не дуже добре.
Їсти на ніч не можна. Міф чи правда?
Їсти на ніч не треба, насправді, тому що у нас з вами наприкінці дня наш шлунок, всі наші органи, вони сповільнюються в своїй роботі, і я думаю, що ваш шлунок буде не дуже раді там порцію шашлика якогось там на ніч, да, або якогось морозиву, тому що це все треба переробити і е, треба щось з нього зробити, з цього морозива, так, нашому організму, а наш організм захоче відпочивати. Тому це буде важко, але дуже багато хто це робить.
Продукти, які додають енергію.
Енергію нам дають вуглеводи, як основний, скажімо так, да, як основне джерело. І енергію нам дають жири. Тому всі каші, каші, бобові, якісь смаколики, але з хорошим складом, наприклад, якісь домашні, так, смаколики, це фрукти. Всі ці продукти, вони дають енергію.
На що впливає харчування?
Насправді харчування впливає на все. От, якщо чесно, на все. Харчування впливає на зовнішній вигляд, харчування впливає сто відсотків на здоров'я, харчування впливає на настрій, харчування впливає на поведінку чоловіка та жінки, впливає на лібідо. Харчування може дуже-дуже довго, ну, пролонгувати ваше життя, а може його скоротити. Тому харчування на все впливає.
Чи пов'язані імунна система та харчування?
сто відсотків пов'язані. Приведу просто один приклад. Всі ми здавали з вами з пальчика кров. Я думаю, да? Всі колись це робили. Не дуже такий приємний аналіз, навіть я його не люблю, чесно, коли це пальчик жмакають, бідний. Роблять цей аналіз, і є такий показник, як лейкоцити. Так от, чому кажуть не їсти перед аналізом? Тому що якщо ви з'їсте щось, лейкоцити піднімуться, і лікар не зможе зрозуміти, чому це сталося, так? Є якесь запалення, чи в чому проблема? Тому перед цим аналізом їсти не треба. А лейкоцити – це наша з вами, наша з вами імунна система. Тому харчування і імунна система дуже пов'язані.
Чи може харчування впливати на зміну настрою?
Дуже впливає на наш з вами настрій. Є дуже багато гормонів, які відповідають за наш з вами настрій. Це, наприклад, окситоцин, дофамін. Це ті гормони, які бадьорять нас, які додають нам енергії. Так? Тому харчування впливає на це. Ну, давайте далеко ходити не будемо. Якщо ми з вами з'їмо шоколадку, який у нас буде настрій? Я думаю, кльовий, так? <laughs> Тому що тут далеко ходити не треба.
Чи корисне періодичне голодування?
Періодичне голодування як метод взагалі дуже цікавий, і багатьом людям цей метод корисний, але є люди, яким цей метод не підходить. Тому голодувати можна взагалі не всім. Зараз цей метод дуже популярний, але перед тим, як голодувати, ви, будь ласка, ознайомтеся з протипоказами і подумайте, потрібно вам це робити чи ні.
Що ніколи не їдять дієтологи?
Чесно кажучи, якщо дієтолог здорова людина, якщо у нього, у дієтолога все нормально з головою, з психікою, нема ніяких розладів харчування, то дієтолог може їсти все. Головне правильно це вписати в свій раціон і не переїдати цими продуктами. Так? Але я думаю, що якщо дуже добре подумати, то, наприклад, я б ніколи не їла рафіновану олію рослинну, тому що це джерело канцерогенів, це не дуже хороший продукт. Так? Я б не їла пересмажені якісь продукти, але всі ми люди, і ясне діло, що якщо я прийду до своєї бабусі, бабуся мені наробить домашніх котлет, то я ж не скажу бабусі, ну я дієтолог. <laughs> Ні, я зрозуміла, що я з'їм цю котлету. Тому тут, я думаю, важливо звішувати добре та погане.
Кажуть, що сніданок повинен бути самим щільним. Але що робити, якщо їсти вранці зовсім не хочеться?
Дуже хороше питання, тому що дуже часто його задають. Стосовно сніданка, дуже просто. Якщо людина не хоче снідати зранку, то не треба себе мучити. Ну, не треба цього робити, тому що сніданок зранку не всім людям підходить. Хтось може поснідати о десятій годині, хтось о дванадцятій годині, так? Тому тут треба дивитися, потрібен вам цей сніданок зранку чи ні.
Які бувають порушення харчової поведінки?
А, насправді дуже багато варіантів, варіантів порушень харчової поведінки. Це, наприклад, анорексія, це коли людина практично не їсть і худне до просто мізерних цифр, так? Там тридцять кілограмів ваги, тридцять п'ять кілограмів ваги, це ненормально. Друга дуже часта, дуже, дуже поширена така, да, порушення – це булімія. Це коли людина переїдає, але потім розуміє, що це неправильно, а вона відчуває провину. І що вона робить? Вона або визиває блювоту у себе, так, або потім не їсть, або займається там до крові фізичними навантаженнями. Це також не дуже добре, це порушення. І третє, що найчастіше, це е, компульсивне переїдання, це коли людина просто починає переїдати, не може себе контролювати. Це таких от три найчастіших порушення. Е, Взагалі з ними можна, е, з ними можна якось жити, їх можна якось прибрати з життя, але е, дуже часто це потребує допомоги суміжного спеціаліста, тобто психолога, а інколи навіть і психіатра. Дуже є добрий фільм, е, якщо у вас буде бажання, подивіться. Фільм називається на російській мові «Кості», «Кістки», якщо українські озвучити. І там розповідається про дівчинку, яка страждала булімією, тобто вона їла, жувала, але не ковтала. Вона викладувала це все на тарілочку, жувала і <laughs> викладувала на тарілочку. Тобто такі порушення. Ну да, не дуже добре, не дуже приємно, але от такий приклад можна подивитись, щоб зрозуміти, що це таке.
Який нормальний темп втрати ваги?
Ну, взагалі людина е, до кілограму в неділю, до кілограму в неділю це нормально. Якщо більше, то е, це може бути патологія, тобто коли людина дуже швидко худне, так, або це може бути втрата ваги не за рахунок жирової тканини, а за рахунок води. Таке можливе. І дуже часто людина, коли починає худнути, в перші тижні, в перші місяці своєї роботи вона худне дуже швидко. А потім це все уповільнюється. Швидко худне чому? Тому що втрачає зайву вагу. Тобто набряки, які у людини були, вони потихеньку е, спадають, вони зникають, і здається, що людина дуже швидко худне.
Чому з віком важче скинути зайву вагу?
Тому що є зміни в ендокринній системі, тобто ми змінюємося гормонально, ми старіємо, це нормально взагалі. Наші всі системи та органи, вони заповільнюються в роботі, так? Наші судини починають страждати. Чому? Тому що та не всі люди за судинами своїми доглядають, так? Хтось палить, хтось приймає алкоголь, хтось їсть жирну їжу, хтось хворіє, наприклад, якимись хворобами судин. Тому, звичайно, людині дуже складно худнути з віком. Особливо це стосується жінок, тому що жінок є такий період, як клімакс. Якщо жінка не схудла до цього періоду, це, то потім буде дуже важко.
Як правильно їсти вуглеводи?
Краще вуглеводи їсти в обідній час, тобто на обід. Вуглеводи не треба їсти на ніч, ні в якому разі. Це стосується дорослих людей. Виключення – це дітки. Дітки можуть їсти вуглеводи на ніч, тому що їм потрібно дуже швидко рости. Здоровій людині це не потрібно. Тобто не їсти на ніч, їсти десь всередині дня, для того, щоб наш організм зміг це все перетравити і не збільшувати денну норму свою. Тому що є люди, які їдять дуже багато вуглеводів. Це не стосується, наприклад, каш якихось, так, якихось круп. Навряд чи хтось буде їсти там відро гречневої каші. Ні. Це стосується більш булочок, бургерів, печива. Да? Люди цим переїдають вуглеводи.
Чи обов'язково їсти супи і борщі?
Насправді не обов'язково. Науково доказано, що це не обов'язкові страви, повинні, вони не повинні бути в раціоні обов'язково людини, як у дорослої, так і у маленької дитинки. Але я вважаю так, що якщо для нашої нації ця страва вона важлива, тобто, наприклад, так, я приїжджаю ввечері додому, у нас там вся сім'я сідає за стіл, мама накриває стіл і насипає борща домашнього, да? Це наша, наша страва, наша національна страва. І я не бачу сенсу її виключати, якщо ця страва людині приносить задоволення. Якщо людина отримує від цього задоволення, якщо страва приготована, ну, скажімо так, без якоїсь там жирної засмажки, без там, наприклад, не знаю, там, великої кількості пампушок з часником, да, то взагалі можна цю страву їсти, якщо людині це приносить задоволення. Якщо людина не любить їсти перші страви, не треба силкувати.
Зараз усі говорять про бодіпозитив, прийняття себе в будь-якій вазі. Але чи є здорова, ідеальна вага і що це таке?
Ну, бодіпозитив – це взагалі, я вважаю, не дуже такий нормальний напрямок. Чому? Тому що люди інколи бувають по сто двадцять кілограмів ваги і вважають, що це нормально, вони себе люблять, нічого проти немає цих людей. А насправді, я думаю, що вони великі молодці, тому що, ну, таку упевненість у собі кожному. Але нормальна вага для кожної людини своя. Вона залежить від статі, від росту, від конституції тіла. І ця ідеальна вага, вона розраховується за допомогою дуже багатьох формул. Розраховується ця вага, і просто людина повинна десь біля цього показника ходити. Тобто, якщо ви розрахували, у вас ідеальна вага шістдесят п'ять кілограмів, а ви важите шістдесят сім, то, в принципі, можна сказати, що для вас це нормальна вага. Але не сто двадцять, да? Не сто. Тобто для кожної людини буде своя ідеальна вага, я не можу називати вам цифру ні в якому разі.
Чи потрібно рахувати калорії і як це робити?
Ем, я скажу вам так, що калорії – це дуже така складна і прикольна річ. Чому? Тому що є у нас з вами табличка, і в цих табличках є калорійність продуктів. Але ем, яблука відрізняються, м'ясо може приготоване бути по-різному, ну, згодні, тобто ну, не обов'язково це яблучко, яке в табличці, воно не буде мати таку калорійність, як в таблиці, яке, те яблуко, яке є у вас. Не буде такого ніколи. І це дуже важко порахувати насправді. Тому я вважаю, що підрахунок калорій – це більше для людей, які, наприклад, хворіють, їм треба набрати вагу, ну, тобто там уже критично низькі цифри ваги, да, треба набрати. Або для спортсменів, це дуже важливо, тому що спортсмени, вони працюють на м'язову тканину, на результат, на змагання, ну, це їх робота по факту. Для здорової людини не треба рахувати калорії, тому що рахувати калорії, ну, це, скажімо так, важкувато. Треба мати ваги, треба е, зважувати е, кожний прийом їжі. Якщо це якась складна страва, треба зважувати кожний компонент. Ну, тобто це доволі таке математичне заняття. Ну, я для здорової людини вважаю це непотрібним.